Всіх вітаю, друзі, на каналі Щоденник рибалки. Сьогодні похмура, але тиха, спокійна погода. Ну і я приїхав сюди за хижаком. Здебільшого мене цікавить окунь. Ну і щука також цікавить. Однак подивимося, як буде рибка відгукуватись, чи буде мати апетит, чи буде жирувати. Я втратив багато часу, тому що плани у мене сьогодні зірвалися. Приїхав на один ставочок нічийний і побачив, що вже сьогодні він прихватизований. Стоять таблички, що рибу ловити заборонено. Тому не знав я, куди податися. І все ж таки вирішив сюди приїхати, хоча тут досить далеченько було. Однак, дивіться, яка краса. Не буду я розчаровуватись і засмучуватись. Помінявши план, все ж таки я попробую щось таке та впіймати, і щоб вам було цікаво. Яка благодать. Цьому наче щука ганяла в цьому місці. Так дуже багато малька одночасно піднялись на поверхню. Ну, подивимося, можливо, і щучка може спокуситься. Не атакує. Ага.
Хвостик не грав цей раз. Ох, легенький. Є! Друзі, якась є риба. Ой, лиш би не щука. Лиш би не щука, бо може перекусити. Хто це там такий? Якась рибка. Солідна, йолки-палки. Ага. Хто там такий? Гачечок там невеликий. Угу. Да. Ох ти ж. Так, я, здається, побачив. Це, по-моєму, є щучка, друзі. Але вона йде зараз до очерету, це недобре. Та, вона туди пре. Зараз може замотатися. Та, перто йде в очерет. О, вона вже замоталася. Тут уже патики всякі. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Це я все перекусила.
Ось так. За пару годин перша покльовка. І відкусила. Дуже шкода, навіть її не побачив. Чуть-чуть побачив. Так, ну побачив, що щука, бо довга була. Гарна, гарна була щукенця. Ах. Так і взяла з дна. На невеличку приманочку. Завела там патики якісь на дні. Замоталася і все, і перекусила. Щука, щука. Взяла біля самого човна. Біля самого човна. Ну, це значно менше за ту. Це взагалі <laughs> щупачок. Ну, заковтнула конкретно. Красуня. Я вже хотів приманку витягувати. Дивлюся, де вона там є, вже бачу приманку. І раптом звідки не зрозуміло. Ну, пливи. Давай.
Підсак забивається. О, молодець. Так, друзі. Взяла на такий твістерочок яскраво червоного кольору, морковного. Так, цікаво. Але це мала, а та була значно краща. Чомусь та риба, що втікає, завжди більша. Ну, сьогодні погода чудова. А взагалі обіцяли півдня дощ. Я ще довго вагався, їхати чи не їхати. Мав я сьогодні на окуня поїхати. На один ставочок, де багато окуня. Хотів насолодитися ловлею окуня. А не вийшло. Вже хтось той ставочок прихватизував. Скрізь таблички, що рибу ловити не можна, заборонено. Тишина і спокій. Зараз вже 11:30. Сьогодні просто чудовий день. Ох ти ж! Є! Є, друзі! Так. Взяла. Так, ну треба якір опустити. Ух, йо-майо! Це окушара. Я думав, це щука. Капець. Друзі.
Оце так окушара. Дивіться, яка краса. Оце да. Треба скоренько закинути. Там ще йшов один окунь. До такого окуня підсак брав. І що характерно, що супроводжував ще не менший окунь. Тоже був би взяв, мабуть. Давай, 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 щось там торкає. Ну, візьми ще. Хочу попробувати, може буде окунь брати. На кивочок. Ну, що там? Якась малеча. Ох, а це клас. Ух. Це краснопера. Непогана.
Ось, друзі, і все. День закінчується. Трошки я риби впіймав. Одна щука від мене втекла, зрізала мені флюр. Ну, загалом то день був нелегкий. Я переїжджав. Але тут трошечки я порибалив, навіть на кивок попробував. На кивок також клює. От, але великих екземплярів не було сьогодні. Може, дасть Бог, буде в інший раз. А зараз я змотуюсь, складаю човник і їду додому. Дякую вам, друзі, що були зі мною. До скорої зустрічі. З вами був Щоденник рибалки.